Всім привіт! День мій розпочинається з таких ранкових обіймів. <laughs> Так, Полінка дуже любить дивитись на себе у дзеркало, в камеру. А, не знаю, що сьогодні будемо робити, але зазвичай ми встаємо, готуємо сніданок. Якщо є світло, я йду у душ. До речі, сьогодні було світло з сьомої ранку до восьмої, буквально годину. Чоловік помився, поїхав на роботу. Полінка заснула знову, вставала їсти. Полічко. От, я думала, що поки вона спить, я встану, зроблю сніданок, помиюся і піду ще працювати. Но не вийшло, тому чекаємо світла хоча б в дванадцять годин, бо зараз одинадцята. На вулиці таке сонечко. І вчора було теж дуже гарно. Ми ходили гуляти, до речі, з Полінкою, коли таке сонце, а сьогодні побачимо. Сьогодні у мене дуже багато роботи, і вона вже скоро ляже спати, тому, скоріш за все, вийдемо на вечір. Блін, оцей скотч в кадрі, ну, <laughs> дратує мене, але я вирішила не знімати. Все-таки він тут не дуже заважає, хоч і не гарно, але знімемо вже пізніше, коли все буде добре. І так, поставила воду, щоб варитися. Знаєте, у мене останні дні а, якась криза, <laughs> я не знаю, що зварити дитині, постійно те саме. А, і зараз подумала, зроблю їй макарони з нуту. Такі саме у нас є з зеленого гороху. Чесно, на любителя. А, але моїй дитині подобається. Сама б я не їла. Воно дуже дивне <laughs> по консистенції, не як а, звичайні макарони. Також в мене є стручкова квасоля. Теж Полінка її, в принципі, любить. І не було якогось м'яса, тому буде риба. Знаєте, я намагаюся притримуватися а, здорової тарілки харчування, тобто це половина тарілки овочі, а, там четверта частина білку, там жирів, ну, коротше, там є розписано, в принципі, для дітей і для дорослих. Тому от намагаюся, але, знаєте, трошки буває важкувато. Бо і не купиш зараз багато продуктів, бо холодильник іноді не витримує, коли дуже довгі відключення. От. Заморозки постійні теж не хочеться робити, ну і все ж не заморозиш. От, тому отак от. А, і, і ще, до речі, буде якийсь фрукт. Я вчора купила багато, тому... Знаєте, у мене ще буває таке, що я не знаю, що приготувати. А потім так, ну, можна це, візьмемо то, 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 і, і в итогі виходить дуже класна насичена тарілка для дитини. Так, треба рибку якось відрізати шматочок.
Це, до речі, риба мінтай. Закинула я вже все варитись. Одразу все, бо воно, в принципі, по часу вариться десь ну, вісім-десять хвилин, що риба, що макарошки. От, зараз ще виберу фруктик. А собі вирішила вівсянку. Це у мене чотири злаки від Nordic. Дуже мені подобається. Залишила молока на каву. А це заливаю і поставлю на вогонь. Ця вівсянка дуже швидко заварюється. Це, до речі, не дуже добре. Каші, які довго варяться, от в них більше користі, але мені ця по смаку подобається. І оскільки нема світла, мікрохвильовка не працює, будемо ставити на газ. Ми сіли їстеньки, така у Полі тарілочка. До речі, я забула, що я купила цвітну капусту, брокколі спеціально для Поліни, а воно в холодильнику лежить. Ну, вже завтра тоді зварю. Вон Поля вирішила з ківі почати. Значить, так і буде. <laughs> Так, смачного тобі. А собі вирішила ще зробити такі міні-бутики з сиром і хурму. А хурму Поля їла вчора, тому я намагаюся їй міняти кожен раз фруктик. Вибирає. Так, тепер Полінка п'є, і трапеза буде закінчена. Вона почала вже так гратися, це вже значить, що вона наїлася. З'їла все ківі, всю стручкову квасолю, рибу трошки, ну і макаронів там зовсім трохи. Там в карманчику лежить. <laughs> Да? Ну, молодець все рівно. Скажи, не кожен день все подобається. <laughs> Пий водичку.
Далі зазвичай Поля лягає спати. Після трапези я даю їй грудне молоко, і вона засинає це приблизно десь в одинадцять-дванадцять годин. У нас просто чіткого графіку немає, тому ось так. І, до речі, я як знімала її, дали світло, бо запищав кондиціонер, там не видно на відео, але там світиться така лампочка. Тому якраз вчасно заснула Поля, дали світло, я піду митися і трошки працювати.
Поля ще спить, а я нарешті прийняла душ з чистою совістю. <laughs> І можна тепер попити каву.
Зараз включимо мою помічницю і будемо робити, бо молоко тут стоїть, чекає. І треба мити посуд, прибирати оце все. Пісенька грала недовго, Поліна встала, <laughs> і мені довелося її вже брати до себе. Вона вже не хотіла далі спати, у неї зараз активно зубки лізуть верхні, якраз всі чотири, але передні все-таки скоріше. Тому продовжуємо день далі з нею. Випила я скоренько каву <laughs> і вирішила скласти білизну. Зараз, до речі, білизна від двох до трьох днів сохне. З цими відключеннями, ну, ясно, що в хаті трошки буває прохолодно і воно не висихає так швидко, як хотілося. Тому ось десь другий або третій день був, <laughs> і нарешті я його сховала. І буду далі складати на місця. Ну, я просто принесла в кімнату на диван і вже буду по поличках. Поля тут мені буде допомагати морально. Тут можна помітити, що Поля вирішила впасти назад, <laughs> напевно, не втрималася. Там коврик у нас м'ягенький, але все рівно від несподіванки вона почала плакати, але швидко заспокоїлася. А насправді я себе заспокоюю тим, тим, що діти все рівно вони вчаться, коли вона буде повзати, ходити, вона все рівно буде ще багато падати, тому, тому немає нічого страшного.
На вулиці так пасмурно і через те в хаті так темно, і здається, що вже наче вечір, а ще тільки третя година. А, так, треба приступати до роботи, поки ще є світло, але люди в мене нормальні, <laughs> вони розуміють все і кажуть, як зроблю, так зроблю. Ось це все. До речі, це бетон, залишки, які я казала в відео, там, де ми робили зліпок рук. Залила ось такі штучки. Я у вас робила якось опитування, чи здогадаєтесь ви, що я буду робити. І деякі написали, що скандинавський гномик. Тому чекайте відео, я сподіваюся, я скоро його зроблю, <laughs> бо вже треба прикрашати дім.
Не пригадаю, яка була година, але знову вимкнули світло. Але я не знімала, я встигла зробити роботу, яка в мене була. Тут я даю Полічці ліки від зубів. Вони зовсім легенькі, нам лікар прописала. От, і як ми бачимо, що вона вже дійсно виридує, руки до рота тягне, то даємо, запиває водичкою, і через якийсь час, ну, мені здається, воно допомагає. Вона стає так спокійніша і тоді вже грається. Далі вирішила нарешті пересадити заміокулькас, щось так руки не доходили. А у мене їх два. Один у мене був мій, а другий забрала у мами. Батьки переїхали до Німеччини з початком війни. Ще ми не знаємо, чи вони назад повернуться. Але поки так, тому не було кому квіти поливати. Вони пороздавали деякі, і ось деякі я забрала собі там орхідеї і от заміокулькас. Я давно хотіла пересадити його в такий довгий горшечок. У нас на холодильнику якраз таке місце гарне. І якраз ще видно, що я пересаджую в такий маленький горшечок. Це сусідка була побачила і спитала, чи може я буду пересаджувати свій, і щоб поділилася з нею. Тому от дала їй там два, по-моєму, пагінця. Свій цей горшечок купували ми в Епіцентрі, але, я скажу, не дуже був гарний вибір на такі прямокутні, тому був біленький і вирішила взяти його, щоб не видумувати вже нічого. І, як на мене, вийшло дуже гарно, ніж стояло два в різних не дуже гарних горшечках. Я була спочатку поставила до лівої стінки, але чоловік сказав, що краще ось так, коли заходиш з кухні, то одразу видно, я з цим згодна. До речі, дивіться, яку я придбала гірлянду. Хто бачив відео з шопінгу в Епіцентрі, я хотіла купити там, але вони були кольорові і короткі. А ось цю я знайшла в інтернеті за двісті шістдесят гривень, по-моєму, десять метрів, але тут тільки два режими. От зараз я покажу, один так блимає, хоча я не дуже такі люблю, а другий просто світить. Тому от на ялиночку якраз ідеально. Тому, <laughs> хто має такі, то наряджайте ялиночку на батарейках, а від мережі на наступний рік вже будемо. Знову дали світло, і якраз уже був час, щоб готувати вечерю. Це буде сирний супчик з грибочками та курочкою, це мій улюблений. Нам треба куряче філе, картопля, морква з цибулею, гриби шампіньйони та два сирочки. Все поріжемо кубиками і одразу в кастрюлю відправляємо картоплю з м'ясом. Вони по часу варяться однаково, тому завжди роблю разом.
І поки воно все буде варитися, зроблю невеличку зажарку, легеньку таку. На краплі масла обсмажую одразу цибулю з морквою, а, та потім додаю гриби. У мене були заморожені, я коли трошки багато купую, то заморожую. А обсмажую до напівготовності, додаю перець та куркуму. І, в принципі, вона буде готова. Ось одразу пінку знімаю з супу, в принципі, в кожному супі так. І підготую плавлені сирки. Можна кинути е, одразу шматком таким, але він буде дуже довго розварюватися, тому я ріжу такі маленькі кубики. І знаєте, він буває, суп, коли вариться, не повністю роз'єднається цей сирочок, і теж це дуже смачно відчувати цей сир. Додаю зажарку, сирочок знов-таки, перемішую і варю вже до готовності. Додаю ще солі і лавровий листочок. Вже видно одразу, як він світлішає, робиться таким сирним, і в кінці вже додам зелень. Це теж варіант такий швидкого супу, оскільки м'ясо магазинне, це не домашнє, яке треба варити дві-три години, щоб воно стало м'яким. А лише залишається почекати, поки розвариться сирочок, і можна куштувати. Ось такий він виходить гарний, наваристий і дуже смачний. Якщо ви ще не готували такий, то дуже раджу. А він дуже відрізняється за смаком від звичайних супів. Ну, а в Полі на вечерю було готове пюре з баночки. Ми взагалі їх не купуємо, це нам були подарували, тому ну, вже треба було їсти. Воно нормальне за складом, і тим паче така велика баночка, вона її <laughs> всю була з'їла, ось таку грію в чашці з гарячою водою. І, в принципі, Полінка гарно це поїла. Далі от покажу.
І руками треба.
Чесно, взагалі не розумію сенс цих готових баночок. Вони, в принципі, виручають, коли в поїздку, напевно, якусь їдеш, да, і в дорозі дитині дати, або навіть не знаю де.
Смачно?
А вдома краще, я вважаю, приготувати свіженьке, зварити ту же картоплю з індичкою.
Мама не встигає. Дуже швидко ковтаєш.
Сьогодні, по-моєму, Поліна їла це. І там якісь овочі, фрукти порізати.
Каже, це не макарони з м'яском.
Завжди це найкращий варіант. Але нам подарували ці баночки, тому я вирішила їх дати Поліні. Десь через день у нас їх було не дуже багато.
Після вечері ще підготувала обід чоловіку на роботу. Подвійна порція, це куряче філе. На маленькому вогні зі спеціями смажила під кришкою з двох сторін і смачно виходить. Це супчик вистигає, щоб в холодильник поставити, і поставила воду на макарони. Залишиться тільки прибрати плиту, бо посуд я вже помила. Ось вже чистенько. Макарони готові. Я зазвичай даю вершкове масло до них, щоб вони не злипалися і були ще смачніші. Але в цей раз додам ось таке масло хі. Це натуральне топлене коров'яче масло, воно ще й безлактозне йде, але ну, нам це не принципово. Я взагалі замовляла його для Поліни, але іноді і нам до страв додаю. Воно має такий цікавий смак, взагалі не як вершковий, і пахне згущеним молоком. І тут я вирішила, що буде обід на роботу чоловіку, а в кастрюльці те, що я залишила, це буде мені. Треба тільки буде перекласти у контейнер. І на цьому така вже готовка закінчується, все перемила. Можна заварювати чай або какао, я ще люблю <laughs> пити на ніч, та і просто молоко можу. І робити якісь справи. Зазвичай я можу монтувати там відео, але цей раз малювала картину. А це я на фотографії. Це мені подарували ще на день народження, у мене воно було тринадцятого серпня, але ніяк руки не доходили. А ось почалися відключення світла, і я її малюю. Ось показую, що є місця, де яких дуже погано видно циферки. А, але то нічого такого страшного, здалеку все рівно дуже гарно. Поки я якась така дуже загоріла, ось видно. <laughs> Але побачимо, як буде загалом. Ця світлина взагалі зроблена в Румунії ще роки чотири, напевно, назад. А потім я якось подумала, що дуже б хотіла зробити цю картину по номерах. І от два роки я дуже хотіла, щоб мені її подарували. І ось <laughs> цей момент настав. А так, в принципі, я не прям люблю купувати картини, бо я їх точно не буду вішати. Тому якось так. Ось такий був мій день з Полінкою. Один з днів. <laughs> Планую знімати і надалі, бо кожен день якийсь новий. Дякую, що додивилися це відео до кінця. І, як завжди, зустрінемось у нових. Па-па!